Два роки стосунків на відстані, повірте, мені є що розказати. Ми почали зустрічатись за місяць до того, як кожен поїхав у своє місто навчатись. Ми були не те що молодими, а дітьми сімнадцять і вісімнадцять років. Але одразу на берегу ми домовились, що для мене зустрічатись на відстані усі чотири роки навчання не ок. Тому ми обговорили термін, коли маємо почати жити разом, і наступні два роки зустрічались на відстані, але знали, заради чого терпимо ці незручності. Ми постійно катались один до одного: Київ, Львів, Чернівці. Не можу сказати, що це було просто, але ми дуже мріяли про те, щоб почати жити разом, були шалено закохані і юні, тому на цьому ентузіазмі і вивозили цю відстань. Саме тому наша історія закінчилась хеппі-ендом. Не знаю, як би це було у теперішньому віці, думаю, ще складніше. Але моя головна порада – домовляйтесь про термін, коли ця відстань між вами закінчиться. Бо, якщо чесно, інакше я не бачу сенсу у стосунках на відстані, ще й тим паче в дорослому віці. Але це не розповсюджується на військових, це взагалі окрема тема. Коротше, діліться в коментах своїм досвідом стосунків на відстані або просто думками стосовно цього.